Ми закодовані на волю, землю й рід, на хліб і сіль, на воду і вогонь, на чисте небо і Божий білий світ, на вишиванку з маминих долонь. Нам хрестиком на гени Бог нашив код віри, мови, істини святої. Без посівної не буває жнив. Чим ділишся, те Бог тобі потроїть. І моя хата з краю не завжди, як лихо, першим ворога зустрічаю. Ми додаємо лиш у час біди і до останнього бороним, захищаєм. Ми українці, різні, мов зерно, без остюки й полови не буває. Родина кожна, наче колосок, а нас мільйони і поля безкраї. Ми справді закодований народ і Богом, і прадавніми волхвами. Родина, воля і земля — наш код. Тим і живі, тому і правда з нами.